Привіт! Ви дивитеся програму «Hromadske арт» і я її ведуча Катерина Мізіна. Сучасний живопис піднімає дуже свіжі та актуальні питання. Не побоюся здатися пафосно і скажу, що зараз з'являється нове покоління художників, які всіма можливими і неможливими шляхами намагаються інтегрувати живопис у наше життя. І сьогодні до мене в гості прийдуть саме такі – Аліна Гаєва та Лесь Панчишин. Лесь Панчишин – молодий художник зі Львова. Має художню освіту, брав участь у безлічі групових виставок та мав кілька персональних. Займається також відеозйомкою. Аліна Гаєва – художниця з Дніпропетровська, співзасновниця та куратор галереї книгарні «Чорна ящірка». Працює в різних напрямках, в тому числі з текстилем, вітражами та дизайном одягу. Разом Аліна та Лесь створили творчу групу Гаєва Панчишин і працюють над спільними проектами Time for Art та виставкою «ЧеLOVEки».
And action!
Ну, друзі, я бачу, що у вас <laughs> дуже веселий насправді дует. Ну, якби, і одразу, ну, якщо можна, я почну з питання, як ви, от, ви познайомилися і як створився цей творчий дует? Ну, такий, чи як це ви називаєте, що це у вас таке?
Творчий дует звучить.
Ну, це у нас творча група, да.
А, до речі, так. Ну,
Гаєва Панчишин. Ну, це така...
або Панчишин Гаєва. Та ні, то, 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 то таке.
<laughs> Такое, да. Ну, насправді ми познайомилися, да, ми були в проєкті Слава Фролова Груп разом, і е, там, власне, познайомилися.
Завдяки С В Г.
Е, і коли безпосередньо вже наживу, да, познайомилися, я просто зробила...
Ти не впізнала взагалі мене. Ти що подумала, що воно це було?
Ну, я думала, ти вище трохи.
Тоб, ну, тобто, але вперше ви познайомилися в сенсі, що ви побачили роботи одне одного, чи як?
Ми познайомились... Ну, роботи ми знали, ну, там, допустимо, всі художники, от ми, по суті, всі знали.
Ну, роботи так.
От, от так я буду сьогодні говорити, так.
Ні, давай так скажемо. Була збірна виставка в Музеї духовних скарбів України, яку проводила Слава Фролова Груп, і там я познайомилася безпосередньо з картинами Леся вже наживо. Ну, тебе не було, а познайомились ми там в іншій.
Ну, я з твоїми познайомився в Палаці мистецтв тоді було.
Так, да, коли у Львові була виставка.
А, а наживо ми познайомились десь вже аж через рік, по-моєму.
Угу. Ну так, там спільна, просто там був захід на Пепсі.
Ну, бо то так ми... Так, так, так. Ми взагалі-то на концерті познайомилися.
Ну, так, да.
<laughs> Ну, і в чому вийшов оцей контакт?
Ну, так як я ще являюсь куратором галереї «Чорна ящерка» у Дніпропетровську, то я завжди виявляю гарних митців, художників і запрошую їх до нас туди.
Угу.
Ну і Лесь не був виключенням з цього.
Ми провели його виставку «It's not okay» в Дніпрі.
Угу.
Ну, вдало вона так відбулася тоді. <clears throat> Ну і далі ми почали просто спілкуватися без якихось там наміру створити творчий дует. Але так як я являюся, у мене є сестра-близнючка, з якою ми працювали разом <clears throat> ну, дуже довго, там авторську текстильну ляльку, так, да, Каріна.
Серйозно?
Привіт, Каріна.
<laughs> І, ну, зараз ми з нею розійшлися, і в мене, мабуть, якась така була внутрішня потреба з кимось робити щось, так, по інерції.
Угу.
Ну, тому що в мене було досить багато персоналок, і от з кимось от якась такий творчий, не знаю, угрупування, воно...
Тобто в тебе, в тебе це часто, так? Що ти шукаєш, ну, з ким якби в діалозі робити?
Ну, у мене був тоді якийсь такий, не знаю, порив, що ли, щось зробити.
Просто, ну, зазвичай художники, ну, не знаю, може, то якби такий мій суб'єктивний досвід, але такі, ну, одинокі, там, ні, я собі тут малюю, я сам собі знаю, що я малюю.
Ну, от у нас в нашій творчій групі немає такого, що ми <clears throat> там створюємо одну картину разом або ще щось. У нас фактично оцей розвиток окремо кожного, але разом...
Але концепція спільна, ну якось так, під, під загальною ідеєю, ну,
Е, да, от, да.
Угу.
І це якось дає змогу більше розвивати цей проект.
під цим. Ну, кожен сам по собі розвивається, і виходить, що в нас народжуються нові ідеї, і нові проекти появляються.
І розвиває кожного, да.
Ну, тобто, от, я там кажу, от появилась нова ідея, там, о, тема, робим, робим, все,
Да, ну да.
Ага.
ну, отак.
Ну да, і воно, коли разом, ну, по-перше, там більша кількість робіт, воно якось ініціативи з мого боку, з Леся боку там притягується, воно якось більше, ну, популяризація ширше якось відбувається. Так як ми займаємося зараз селф-піаром, так сказати, ну, тобто ми не представляємо не від якої там, <clears throat> не від якоїсь агенції з арт, там, групи,
Ну, у нас нема арт-дилера, арт, там, не знаю кого.
ну, куратора, типу, <laughs> ну, щось такого.
<laughs> Да, я зрозуміла.
Ну, це теж є така практика, насправді, <clears throat> на Заході і в Америці. У нас вона, да, крім України.
Та всюди, крім нас.
Ну, у нас вона менш поширена, тому що здається, що художник, він має творити. Так, він, звісно, там дев'яносто відсотків творець, але сьогодні неговорящий художник, он, він вже якби нікому не потрібен. Ти все одно маєш донести до широкого загалу свої думки, якби їх якось більш-менш викристалізувати в якусь ідею.
Угу.
І...
Прийти на інтерв'ю і розказати, що, що означали всі твої картини.
Так, да, а не мовчати, що... Ну, да, да, ну, от фактично, тобто, бо я художник, я так віжу, ну, це вже, вже не канає, якби це все.
Ага. Ну, я тут говорила про вас, що, ну, якби я вас назвала новим поколінням художників, все таке, які намагаються інтегрувати живопис, ну, якби в життя, тобто якомога доступнішими словами говорити про якісь, ну, не словами, вірніше, а методами говорити про якісь актуальні проблеми там, чи ще щось.
Угу. Угу.
Які теми ви висвітлюєте в своїх, ну, от ти кажеш, там, я подзвоню Аліні і сказав, в мене там нова ідея. Це якась тема для виставки, чи тема для роботи, чи що, що означає ідея, яка у вас, до вас приходить в голову?
Ну, зараз, ну, допустимо, можна про Time for Art розказати.
Да, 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 це твоя, ну, якби ідея.
От. Ну як, ну в мене появилася ідея зробити, ну як зробити, ніби наш живопис ем, якось вписати в архітектуру міста
Вписати в...
Але не, не, якби, не завдяки там стріт-арту або ленд-арту, або якимось, да?
Угу.
А ми робимо, друкуємо е, картину, тобто це якийсь такий метод, ну, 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 да, ну це такий поп-арт якийсь, да, навірно, теж от в цьому є, бо це популяризація все одно одного того ж продукту.
Ну, це все ж таки ближче до стріт-арту, але ну, то можна будь-як назвати, мені здається.
Да. Е, ну, в будь-якому разі, це, <laughs> це друк така, картини на папері, і ми її просто наклеїмо на будівлі.
Розкажіть, власне, що це таке?
Тобто ми не малюємо її, а вже реально це дає змогу передати живописну картину, живописний продукт якомога е, е, ну, як це,
Угу.
Я тебе збив.
первинніше, да? Тобто ми її не повторюємо, не копіюємо, а її ж і роздруковуємо, і клеїмо.
Угу. Ну і це дозволяє зробити більше копій.
Так, звісно. Ну, тобто ми тут не говоримо, що це ексклюзив там какой-то.
Ну, і ц-, та, ну і це, по суті, так, щоб більше для, от для масовості, ну, якось, ну, бо кожен...
Ну, да, нормальний продукт показувати широкому глядачеві, виховувати.
Ну, словом, в люди, ну, трошки,
Та, та, та,
Так, да,
тому що не
бо,
іскусство в
кожен піде в
допустим,
мас.
галерею.
допустим, галереї, вони мають своє закрите коло, мають своїх художників, ну, і це всім ясно і всім зрозуміло, і
Угу.
Мало хто там, не знаю, деякі там досі думають, що багато галерей, там, не знаю, що у них там вхід не вільний, а за якісь кошти, і вони тоді, ну тому там туди не ходять.
Ну так, що їм треба вдягти бархатні сукні і піти <laughs> на якісь.
Так, да, ну якась, да, от оце презентабельність якась має бути. А тут фактично ти йдеш по вулиці там у своїх справах і просто можеш отак зупинитися, подивитися, якось зреагувати, не знаю, замислитись.
Угу.
може хтось сказати, що це вандалізм чи ще щось, але насправді мені здається, що ми прикрашаємо.
Ну це я говорю про те, що
Ну,
Звісно, ні.
місто, воно живе взагалі.
Це, по-моєму, тільки міська адміністрація або ЖЕК може сказати, що це вандалізм.
ну, може бути, хоч...
Ну ні, є ще, да, люди з мозгом ЖЕКу.
Ну да, є, не
Ремарка ЖЕК.
Ну, але воно подобається, що воно стильно виглядає.
всякі ж люди.
Ну, дійсно, і хочеться більше продовжувати, то ми вже почали цей проект, ну, робити в Дніпрі, в Києві і у
Да, ми вже так, да, в
Угу.
Львові.
Дніпропетровську, в Одесі, тобто ми от де буваємо в, в містах і отак от варварськими
Ну, тобто, ми хочемо так збільшувати коло.
Але ви залишаєте якісь там підписи, хто ви, чи контакти, <laughs> що куди
методами. <laughs> Ні,
Ні,
скаржитесь, гарячу
взагалі ні.
не, не залишаємо.
лінію, чи... Тобто це просто, ну, і ви не знаєте, чи залишаються ті картини, чи їх зривають, чи, ну, ви не
Так, да. Ну от в Дніп...
Поки всі залишались.
знаєте, що далі.
Да, поки залишаю.
Була одна попитка.
Але її потім підклеїли.
Тобто ніхто їх там балончиками не замальовує.
Ну, в Дніпропетровську досить високо вони висять, але можна, да, теж такий момент.
А, ну це теж важливий момент. <laughs>
А...
Ні, я думаю, буде всяке. Ну, тобто, ми тільки почали це робити, і просто воно дійсно, мені здається, вдалий хід, вдалий піар-хід, і, ну, тобто, для нас, і це як, якийсь, от, допустимо, у нас зараз виставка буде «Чоловіки», це, типу, живопис, там, в галереї, а це зовсім інший, ніби як виток, чи як це можна
Угу. Угу. Угу.
Ну да, такий інший.
сказати. І воно цікаво, бо воно екстремально. Єдине, що, мабуть, якщо хтось побачить наше інтерв'ю, то <laughs> щоб нас потім не, не закрили.
А які? Та ні, ну...
Ну ладно, це ти не переживай.
<laughs> А чим відрізняються тоді ті картини, які ви везете в галерею і які розклеюєте по місту? Ну, що там має бути?
Ну, ми їх, картини, які ми розклеюємо по місту, ми їх видозмінюємо трохи, да? Тобто ми Вирізаємо їх, наприклад, тобто фрагмент тільки
Мгм.
А, угу.
наклеїмо, там без фона, або ем, да, вписуємо в середовище.
Ну, тобто, так вписуємо в середовище, щоб воно дуже гармонійно було.
Тобто ми не просто якось вандально їх, а так, да.
В ці пінопластові рамочки треба ще.
Да, точно, <laughs> біле, в центрі, там центр. Ну, але все ж таки є таке, як, як це, органічне якесь поєднання архітектури в...
Угу.
І з іншої сторони, ну, краще навіть, якщо так з критичної, з критичного боку, то краще хай будуть от наші роботи, мені здається, ніж якісь там мати написані чи ще щось.
Угу.
Ну, бо на, по наших будинках, ну, ну це, мені здається, дуже важливо, бо от будь-хто може прийти і сказати, що це таке, то, то ж треба, у нас важка ситуація в країні, треба квіточки якісь,
Ну, це понятно, да. Ну, тобто ми не за...
Ні, то ви знаєте, тут може бути інша штука.
напевне, чи ще щось.
От колись навіть створювали таку підземну галерею в, під Європейською площею тут в Києві. Ну, там намагались теж зробити красиві картини, там дещо вдалося, але, але е, вони коли тільки почали малювати, там, звісно, було купа написів, і прийшла тьотя і почала це все порошком відмивати.
Угу. А, да. Перех...
І написи, і, і малюнки. І вони такі, що ви робите?
Угу.
І вона каже, мені байдуже, що тут якби красиво це чи ні, мені, в мене є наказ все стерти зі стін. Ну,
Угу.
Так ми прийдемо ще раз наклеїмо.
тобто...
Да, що нам не...
<laughs> Ну да, насправді це дешевий спосіб, можна, ну, більш-менш, відно, відносно, <laughs>
Ну, як більш-менш, та,
Да,
да.
та, та, та.
відносно.
Принаймні в часі не такий е,
Так, да, от що
Та, та, та.
тривалий.
добре, що це якби в час...
І, перепрошую, приємно, що ми, ну, типу, це класно, бо ми можемо, допустимо, і малювати в себе вдома, там, ну, живопис, займатися тим, чим ми і займались, і так само маємо вільний час, там, пішли там на
Угу.
Ну, це не так, да, да.
полювання, <laughs> по суті.
<laughs> На полювання. Добре також, що під цей проект вже існуючі картини можна видозмінювати, да? Тобто, от як, наприклад,
Угу.
Та, їх можна...
твоя е, одну і ту саму картину можна змінювати там її фон, якось там.
Та, і воно взагалі міняється, і воно навпаки цікавіше.
Ну, тобто це якось, да, як
Угу.
Тобто,
Ворхол, там одне і те саме, але з іншими якимись там нюансними.
Ну, фактура і все інше додає інші, да.
от, допустимо, та в нас у Львові багато є таких будинків, де от вікна замуровані, тобто в архітектурі, і воно дуже круто от вписувати от в такі вже рами готові, по суті.
Угу. Да, готова рама,
І
Да, ну от в
так.
от, от якраз та-та-та.
Дніпропетровську я так і наклеїла твої, власне.
Ну, тобто ми не клеїмо будь-де, ми спеціально шукаємо місця, тобто дійсно думаємо, де воно буде гармонійно і
Угу.
Ну да, щоб так органічно і воно прикрашало це
та-та-та.
Класно.
Ну, тобто ми до
все.
Ну,
цього готуємося, і це не просто так там.
Шов, да, наклеїв.
ясно. Ну, якщо ви десь побачите Дніпро, Львів і ще де в Києві, так, і буде, можливо, в Одесі, да,
Ну, то ще буде збільшуватись, так.
Ну да, в Києві треба ще.
тому знайте, хто це все робить, <laughs> хто займається всім цим вандалізмом. Розкажіть про тоді про вашу, ваш проєкт, який зараз буде в Києві, відкривається виставка, так, «ЧеLOVEки».
Угу. Так, да, що... Да.
Я так, ну, почитала про вашу ідею, тобто, ну, взагалі, є, є, є ж, я так розумію, в кожної виставки певна, ну, лінія, так, яка об'єднує всі картини.
Так, звісно, да.
А, ну, чому, якби, який підбір картин, чому ця тема?
Е, ну, е, цей проект ми вже представляли в Івано-Франківську, в Дніпропетровську там трохи, е, також він буде ще у Львові.
Угу. Ну, воно, не, воно було не в таких масштабах, як буде в Києві.
Е, да, воно, цей проект постійно розвивається. Ми зараз, ну не знаю, так негласно вирішили, що ми працюємо в ньому в контексті чоловіка, тому що там дуже Велика і широка тема, основа – це взаємодія і діалог, відсутність діалогу, можливість до діалогу взагалі, підняття замовчуваних тем, якби це стосунки між людьми, не тільки там між матір'ю і дитиною, між батьками, між там, чоловіком і жінкою, між державами, врешті-решт, яка потім приводить до певних там дій.
Угу.
І всі картини, на них, ну, основа – це люди, на них зображені, або якісь фрагменти, які поєднують в, в собі, ну, ці почуття.
Або які породжують діалог якийсь, ну, тобто спонукають до діалогу.
Да. Ну, да.
Угу.
І так само, ну, не варто забувати про сучасні технології, ну, тобто
Угу.
Ну так, я більше читала, що ви з- з-
про соціальні мережі, та, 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 та.
Так, да. І одне, да, ну, да, про живе, якби, спілкування, тут основа йде також, ну, якби, е, про те, що ми там зараз всі погрязлі в цих <laughs> фейсбуках.
заакцентувались на тому, що зараз немає спілкування живого, ну, воно,
Ну, це теж, якби, це новий виток, в принципі, суспільства.
ну, що маємо, те
Ну, це не є
Да, да, це
маємо, та, воно якби...
погано, в принципі, воно рухається там все.
нормально, ну, якби це розвиток, просто що, ну, це нормально, що людство там з крайності в крайності, воно там врешті-решт вирівняється.
Угу.
І, ну, і ми от нагадуємо про те, що є живе спілкування, не відкидаємо ми, звісно, це якесь електронне мережеве.
Як, як ви це нагадуєте, <laughs> ну, в картинах? Як, що ви зображуєте, щоб це людям якось донести?
Ну, в кар...
Таку... Ну, тому що, ну, не всі ж почитають опис події в Фейсбуці.
Так, не всі. <laughs>
І не всі подивляться наше інтерв'ю. Тому, ну, що ви, що ви зображуєте, щоб такі теми розкрити?
Ну, буде от відеоінсталяція, там буде як перетворення от людини в, в три де-форму. Ну, тобто,
Да, це взагалі інсталяція от не з гіпса або якихось, а з вже створена сучасними технологіями на три де принтері, і на яку накладається жива людина, яка от перетворюється з живої фактично в оце от в соціальне <laughs> оце соціальне мережеве створіння.
Угу. Оце.
Власне, ну, на картинах
ну, це один з способів.
Угу.
Ну, тобто, там...
да, один з способів, да, мовлення, тобто це не те, що там основа. На картинах зображені люди, які говорять.
Ну, там, можливо, більше назви.
Ну, різні, я так
Да,
От, допустим,
розумію, так?
ну, от, да.
є робота, там, називається «Діалог». Тобто, є
Угу.
Так, да, то.
там погляд у минуле. Ну, тобто, воно якесь все, є рух вперед, допустим.
Угу.
Оцю, що от зараз так само вона буде одна живописна ніби, і
Угу, угу.
Угу.
вона ніби як буде рухатись, ну, в сторону от цієї три де.
Угу.
Угу.
Не, три, вон...
три де традиції.
А, буде якесь таке перенесене зображення, так? Чи що?
Тобто буде, ну це, це, це велика картина на п'ять метрів, живо, живописна
Ну, це велика картина, де...
А, угу.
одна, а інша буде зроблена з три де принтера, тобто,
Ну, як, наче, ну, не аверс його, да? Ну, от якась таке подібна, ну, це, не знаю, диптих.
ну це треба побачити. Ну, тобто
Ну, добре.
Ну, да.
воно, воно працює разом, тобто це важко описати.
Угу.
Ну, бо, чесно кажучи, ще от вкупі ми не бачили.
Ми теж це не бачили.
<laughs> Тобто воно, ну, тобто воно закінчується поокремо.
Е.
Угу.
Ну, в такому масштабі взагалі ми вперше виставку робимо, тому що тут великий зал, е, більше ніж е, да, з чотирнадцятого серпня по двадцять третє серпня в Музеї духовних скарбів України, це на Десятинній дванадцять.
А де буде, ну, з якого числа і в якій галереї? Угу.
І там на другому поверсі е, зал більше ніж чотириста квадратних метрів, і ми...
чотириста тридцять три.
О, клас.
Я запам'ятав.
<laughs> Ну, тобто це досить велике приміщення, як для...
<laughs>
Е, це не групова виставка, да, у нас тут фактично
Так, так, так. Ну, тобто це для нас буде такий дуже от великий крок і,
да, крок, да,
Угу.
ну, і, чесно кажучи, ми до того, ну, ми цього довго чекали, бо,
подивимось.
А
Ну, і
допустимо,
складно було знайти, якби, таку, такий, якби, позитивний відгук і запрошення от в Києві?
складно.
Ну, не знаю, чи ви не, чи ви просто, ну, так
е, та ні.
Нам на зустріч
спеціально робили?
Так, да. Ну, от якось воно так склалось, насправді воно склалося, і ми вже так і самі трохи були
пішли в галереї. Так, так, так.
Ну, а, а,
здивовані, що такий великий.
Ну, приємно здивовані, та, та, та.
угу.
Бо
А з того часу, як у вас були покази, от, ну, ці виставки в Дніпропетровську, там, у, де ще у Львові, Франківську, вони, ну, ця виставка, вона змінюється, так?
Угу. Угу. Франківську. Угу.
Ви кажете, вона досі розвивається, тобто вона додається, все це, ну, як вона?
Так. Да, Івано-Франківську була взагалі перша, це наша презентація цього проєкту.
там порядку двадцяти робіт було, мабуть.
Е, да, там, а зараз буде в два з половиною рази більше взагалі масштаб цієї виставки.
Угу.
Е, ну, ми хотіли більше робити, звісно, і так воно якось склалося, що і приміщення теж зараз дозволяє це зробити.
Дозволяє.
Е, у Франківську дуже цікаво теж було, якось це, хоча це було...
От якраз от про те, що ти там казала, от, що відбувся от діалог. Якраз от та, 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 та.
Так, у Франківську відбувся діалог, ми були дуже здивовані. Ну як, ми там, я ніколи там дуже давно була, і в цій галереї не були.
Тобто від, від публіки і, і, і
Так, да.
Та, від
Ну,
між вами?
публіки, та, та.
да, це там, этот, господи, галерея сучасного мистецтва Івана.
Муніципальна галерея.
Да, це взагалі єдина муніципальна галерея сучасного мистецтва в Україні, е, якби, яка на держав, ну, тобто, от, ну, вони там, у них гарне лобі, там до цього вони йшли довго.
Угу.
Але вона там, ну, така невеличка, але менш з тим дуже там цікаві люди, і вони підготовлені, вже бачили.
Угу.
І якось ми туди так випадково потрапили і <laughs> спізнились на своє відкриття на годину.
Спізнювались.
<laughs> Ну, все це дороги, українські дороги. Да. І, а люди нас чекали. Вони не те, що не пішли, вони чекали, і вони чекали нам задати питання. Якби, і
Ну, і це не було, допустимо, так, що от, ну, у нас у Львові часто приходять, ну, можливо, в Києві, я в Києві не часто буваю на
я, да.
Угу.
відкриттях, е, приходять Є фуршет, попили вино і <laughs> на іншу виставку.
Ну, ясно, так. Ну, подивились, ага, картини.
Да, так пробіжала, можна не заходити в зал.
О, був, був. Вино було, було.
Ну, тобто, от немає цього діалогу. Тобто, наче люди там і багато, може прийти, там, я не знаю, і сто людей, сто п'ятдесят, але вони всі е, повз тебе проходять.
Угу.
А, ну, от вони якось... Я розумію, що зараз дуже важко зацікавити публіку, вона вже така у нас леда.
Ну, і тим більше, ну, її публіка рідко зараз виходить на контакт оцей.
Е.
Ну,
Я
Так, от оцього, да, від...
тобто, якось так.
немає...
особливо почала виходити публіка на контакт, коли ми почали цей проект Time for Art.
Угу.
<laughs> Там зразу Facebook гудить. Ну, тобто, ну це от якраз от, це комусь подобається, комусь ні, але от якраз суть в тому, щоб от було от таке.
Контакт. Це приємно, да, тому що, ну, ми це... Да, що ми побачили, що народ реагує.
Ну, тобто,
Ну, тобто, це, бо могло би...
ну і багато кому цікаво це, до речі.
Так, да. А що... Ну, бо художник все одно, він якби в собі, і там, коли публіка
Я сорі, що тебе перебиваю.
Ну, так.
реагує, ти такий, ну, тобто, класно.
Ну, а ви стоїте так і уважно дивитесь, так? Як, як, як всі реагують?
<laughs> Як воно?
Ну, приємно, коли фотографуються на фоні робіт.
Ну, як, цікаво вам, так?
І, і,
Ну, це, да,
Серйозно?
та, і, і потім позначають тебе, і, ну, приємно.
time for. Ну, це...
Я
Так, да.
Ну, я думаю, це...
не люблю фотографуватись біля робіт, але ну, як вам ще можна висловити тоді? Що вам ще приємно? Ну, <laughs> якусь книгу відгуків ви там маєте, чи ви стоїте всі, ну, там.
Ну, в Франківську?
Ні, ну в місті це буде странно.
Ні, ми не маємо. Ну, в місті...
Ну, це найкраще знімати на відео.
Як...
Ну, насправді, от, і, і, от якийсь фідбек там на це.
Ну, це ти, да, говориш зараз про Time for Art, який,
Так, я трохи перескочу.
Угу.
який в, в місті ми наклеїмо свою творчість.
Угу. А ось, а стосовно...
Свою. А з приводу, да, галереї, що е, ну, були не просто відгуки такі, що класно, сподобалось,
Угу.
Угу.
а вони там задавали питання, нас е, годину, півтори години нам задавали питання, ми <laughs> вже відбивалися від них як могли.
Ну, а як ви думаєте, ну, ти, мабуть, знаєш краще київську публіку, ти живеш кілька років, так, уже?
Угу. Ну, так, да, да.
Чи, чи ще, ну, словом, добре, які очікування від, ну, такої столичної публіки?
Ну, ну, краще, мабуть, нічого не чекати, я думаю,
Вона якась...
Ми хочемо просто від себе зробити максимум, що ми можемо, і не думати про...
а да, не загравати з публікою, ну, тут точно.
Ну, типу...
Е, і, е, не знаю, ну, хтось прийде, класно, ніхто не прийде, то ні. Самі пофоткали.
Потусуємося самі.
Фуршет буде?
Буде, буде.
Буде, буде.
Я прийду.
Приходьте на запрошуємо на фуршет чотирнадцятого серпня.
Запрошуємо. Буде червоне, біле вино.
Ну, класика, нічого такого. Е, ну, цікаво, щоб якось зреагували, звісно, це приємно. І поки що дійсно були відгуки, і це скоріш несподіванка, ніж те, що ми очікували. І в нас немає якогось там бізнес-плану, що так, зараз за рік ми це зробимо, за два це.
Угу. Ну, так, так.
Е, і...
Ну, і тим більше в нас живопис досить своєрідний, то так само приємно, коли от... Ну, ну тобто...
Ну, да. Тобто ми там от як це, в живописі не...
Ну, не класичний він, ну, тобто ми експериментуємо, тобто кожен має свій стиль, і воно...
Ну, і, і ви це усвідомлюєте, що це не для, не для всіх і не
Та, і, так,
Так, да, це не
для
і от навпаки,
для всіх. І це
кожного розумієте.
от, ну, це таки має бути.
нормально, да, взагалі, що прийде.
Ну, тобто, якщо кажуть, що це ні-ні-ні, ну, але А нам все одно, ми, ми робимо свою штуку, і воно так і працює.
Ну да, там...
Ну, тобто...
Да, якось воно працює само. <laughs> Не знаю.
Та, до речі, та. Взяти два роки тому, і що зараз, ну, тобто, ну, я не кажу, та, ну,
Да, все одно такий скачок. Ну, тобто, хоча нічого ще насправді було тільки пару.
Є розвиток, так? Ну, от
та,
Так, так.
якби ви коли зустрілися, створили цей там ваш
та, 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 та.
Ну, да,
Ну, навіть,
дует.
да.
навіть в плані, в плані суто навіть роботи, ну, і в плані виставок, ну, в
Угу.
От, да,
плані будь-що, ну, зараз дзвонять, самі запрошують, дуже приємно, все там оплачують, там, ну, це дуже приємно, бо колись, коли ми тільки, ну, коли я починав там щось, то це дзвониш там,
ага.
Сам напрошуєшся.
о, а скільки вам років, о, <laughs> ну, типу, і це так виглядало.
Да, напрашуєшся.
Таке враження, що це, ну, мені здається, галерея має бути більше зацікавлена.
Ну, а це, це ви розвинулись до такого, що вас уже кличуть? Чи це, може, в нас от галереї, суспільство, вся ця система кудись зрушила? Ну, як?
Ну, система зрушила в будь-якому разі, але я думаю, що ми розвинулись швидше, ніж система зрушила.
Ти кльово загнала.
Добре, ні, насправді. Ну, класно. Я вас вітаю з вашим розвитком. Але, ну...
Я що таке є?